А ви знали, що в Радянському Союзі було багато неправди, заборонялося вивчення Слова Божого, і таким чином впустили в своє життя першого вершника апокаліпсиса, диявола, який є неправдомовець, диявол є лукавий. Тому важливо розуміти, коли ми не вивчаємо істину Слова Божого, а віримо в брехню, то тим самим впускаємо в своє життя сатану, а потім і видно, що приходять інші біди, інші наказання. Як, наприклад, в Радянському Союзі говорили, що людина є просто від тварини, еволюція. Але насправді це є неправда, бо Біблія говорить, що ми є Божі творіння і створені за образом Божим та за подобою Божою. Тому потрібно вивчати Біблію, щоб не бути обманутими, щоб дійсно знати, хто ми, звідки ми, хто нас створив. Тому Ісус Христос, Він і дає світло та розум. Ісус Христос є світло, яке просвічує всяку людину, яка приходить на цей світ. Тому, коли ми приймаємо Ісуса в своє життя, то й приходить зцілення, свобода від усякого гріха. Амінь. Якщо у вас немає церкви, то ви можете долучитися вже в цю неділю о чотирнадцятій нуль нуль на духовне спілкування, де будемо вивчати Біблію, і ви можете приєднатися до нас та послухати, про що будуть спілкуватися люди. І я впевнений, що ви для себе почуєте щось корисне, якісь відповіді на свої запитання.